Там до твої відбитки пальців.
Десь такий, да, вам треба, да?
Там до твої відбитки пальців і тебе.
Я думаю, цей, ле- цей, цей краще ляже в руку, отакий. Ви собі це. Іде, іде підбор.
Підам.
І покажіть її по телевізору. Хай вона.
А це коктейлі Молотова, так? А можна їх?
Оце пристрій цей.
Ні, це не коктейль Молотова.
Це саморобні вибухові пристрої.
Так.
Вони не запалюють, вони тільки вибухають.
Це ці, це ці, які да.
Ви знаєте, ми мали приклади буквально дві неділі назад, коли ми з готелю «Україна» о, вилучили там ящик, де було тридцять е, вже готових бутилок заготовлено коктейлів Молотова, і разом з тим вилучили десятилітрову каністру.
Е, так, на вільне життя, так і ми Олі.
О, Сергій, так? По цьому, що по Україні ми давали пресі?
Прошу.
Коктейлі Молотова, що вилучили.
По Україні не давали, по криші.
Е, ні, ні, ще не давали, бо там я з Рожком говорив, вони казали, що поки що не давати, там якісь пальці знайшли, встановлюють, чи кому не належить.
А, ну то ну, я вже...
Підбирає.
Ні, але сам факт. На об'єктах забираємо. От, хто міг подумати, я за тридцять років міг подумати, що в Тернополі буде горіти там обласне управління, чи міське управління, чи якісь погроми, які переросли в мародьорство. От я розкажу по собі, я приходжу в кабінет, десь стоїть, вже думаю, посвідчення нема. Заходжу в кабінет, десь підполковник стоїть. Я думаю, що пожежник, кажу, добрий день, кажу, все нормально, все нормально. А потім мене передьорнув, каже, раз посвідчення нема. Я кажу, ну вернися, він вернувся, тако, от такий загружений, от все. Мобільні телефони позабирав, якусь радіостанцію забрав, от цей, десь ззаді посвідчення, я кажу, йди сюди, хто ти такий? Мовчить. Я по карманах є посвідчення, студент третього курсу ТНЕУ. Прийшов, каже, ну мародьор фактично, пішов, але правда, через тиждень прийшов, попросив пробачення, кажу, де синок, вчися, тому що для чого ти пішов? У соціальній мережі появилося, що треба гром... цей, збираємося біля обласної адміністрації, потім йдемо на міліцію, а він вже як зачистку робив. Ми бачили після обласної адміністрації, де на другий день заходили в ці приміщення, в кабінети, де оргтехніку забирали. Цей. Люди вважали, що це їхнє майно.
А ц- на автовокзалі що, що вилучили? Тут є ці пістолет?
А от.
Ось ці замотані. Да, револьвер, воно той перший, що понравився, був ото великий такий. Патрони оці всі звідти. <clears throat> І ружья, оті три ружья, теж вони набої, то то все їхнє. Що там у нас? А нема П М, ми віддали.
Київ.
П М, отакий пістолет ми віддали з такого, це приблизно такий, да, бойовий.
Ну, бойовий.
То ми передали разом з цим юношею на Київ, як речовий доказ туди.
А ця зброя якась.
Це, це з добровільної видачі. Це?
Це нова зброя зараз?
Ні, стара, стара.
Ні, ні.
Це мисливська зброя, це військовий карабін С К С.
Тих п'ятдесяти одиниць, які видали добровільно от за цих двадцять один день, оце якраз, ну, от як взірці, бо всю ж не принесеш сюди. Там ножі були, холодної зброї багато.